М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше» і це знову Макс.
А це Микита.
І сьогодні ми в цьому випуску підводимо підсумки нашого сезону супер, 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 сука, ліги. Да, з баскетболу, звичайно, що. Але він буде такий коротенький в плані того, що ну, вже всі якісь там збірні, аж дві, відомі, всі номінації відомі, але ми коротенько про підсумок, скоріше враження від сезону, і ви отримаєте від нас наші номінації, які отримали гравці цього чемпіонату. А там не тільки гравці, до речі. Так, Макс, що ти мовчиш? Ти підвра...
Е, Я вражений, так.
вражений?
Я був на цьому останньому баблі, який був в Києві. Дуже емоційно все насправді то вийшло. Е, Плакали пчолки, моя улюблена фраза із цього баблу, але про це поговоримо трошечки пізніше. Ну, а поки що коротко, так, якісь враження від сезону.
Ну, да, що ти.
Найважчий сезон, насправді, як і найважчий рік в історії нашої країни. Сезон закінчився, війна, тим не менш, все ще продовжується. Тому, друзі, нагадуємо вам про донати на п'ятдесят сьому бригаду. Тут зараз буде ще такий, така фоточка про те, що всі донати йдуть туди, куди мають йти. Насправді то, щоб ви собі не думали. Тому сезон завершено, ну, мабуть, що нарешті, так, доволі емоційно це все було.
Нарешті сказали е, гравці Запоріжжя. <laughs> Я з Тельчаровим спілкувався в останньому матчі, коли баба був у Дніпрі, він іде е, і каже, слухай, блін, ну я йому кажу, не випускай мене, в мене травма, я вже не можу. Я не буду казати, яка там травма. Е, я кажу, ну це він після матчу мені говорить. Я кажу, а ти що? Він каже, а в мене що? Я кажу, вибір є. <laughs> Я буду грати. Я кажу, ну Пітр, зачекай, скоро все це завершиться.
Нижче, нижче за течією Дніпра все ще процвітає рабство, і з цим потрібно щось робити.
<laughs> Ну так, ну я сподіваюся, що, що на Тельчарова на його наступний сезон, те, що тільки що я розповів, ніяк не, <laughs> не вплине. <laughs> Буде грати далі хлопець.
Ну так, мені справді також хотілося б, або ні, я не знаю, чесно кажучи.
Але найгірша команда.
Найгірша команда, так.
А, а хто найкращий цієї найгіршої команди?
Ніхто. А Валерій Альбертович Елькінсон, це ви що, це ж мій краш, і я думаю, що поки він, поки він у Запоріжжі, все буде добре. Так що.
Ні, ну він, він, до речі, підійшов на баблі у Дніпрі і потис нам у руки. Він поздоровкався, молодець.
А за мною?
І з тобою також.
А.
То ти забув уже.
Мабуть, мабуть, мабуть.
Да, да. З мою...
Я думаю, що, думаю, що я руку не мию вже місяць, розумієш?
Ні-ні.
Не пам'ятаю чому, але пам'ятаю, що мить нельзя.
<laughs> Ні. Ні, мою руку він потис вперше.
Так, ну я впевнений, що не дивиться «М'яч не бреше». А чому? Тому що нема підписки і лайку, а ви зробіть це. Ну що, і, ну, Будівельник без варіантів, звичайно, що чемпіон. Я дуже радий за Дніпро, який зайняв друге місце, бо тому що початок сезону поговорив зовсім про інше.
Видався так не найкращим насправді, то, але друге місце є, є друге місце і Одеси. Ну, мабуть, що окрім Дніпра, ми найбільше в цьому, в нашому всіх випусках говорили про Одесу.
Да.
Серега Стразов, тобі окреме, <laughs> окреме поздоровлення нарешті. Ви все ж таки дочекалися своїх медалей.
Да.
Ну і почесне четверте місце.
Ну, чесно кажучи, да, щодо Біпи, ну, без питань.
Молодці.
Молодці, гарна команда, да, билися.
Молодці. Вигризли, вирвали в вирішальному поєдинку все ж таки зробили те, що від них вимагалося.
Обідно, звісно ж, проти Дніпра, але ну то таке. А ось Київбаскет, ти що, ти що, ти ж скільки було там розповідей на початку сезону, що там ми там, то та все, та у нас такі люди, такі люди, у нас Заплотинський, нарешті я запам'ятав його <laughs> прізвище.
Кращий, кращий форвард, як виявляється.
Да.
Чемпіонату Суперліги. Горіло, я вам скажу, там нижче спини, дуже-дуже сильно, дуже-дуже крепко. І ФБУ, я думаю, що вже і не знаю, що робити з цим своїм рішенням, як можна було вибрати кращим форвардом гравця команди, яка навіть без медалі.
Да.
І тут мені, знаєш що, без медалі Київбаскет, і я подумав, боже, боже, це ж який потрібно бути бездарним менеджментом команди, щоб навколо найкращого форварду чемпіонату не створити команду, яка могла б виграти якісь медальки, розумієш?
Ну, не дерев'яні, не грамоти, да.
У вас, у вас є сам Вадим Заплотинський. І ви, і ви четверті.
А ви лише четвертий.
Боже, боже.
Ні, Вадим, е, наскільки я, я не дуже близько з ним знайомий, так, на стритболі пересікався, ну він нормальний хлопець, адекватний.
Я також.
Ми не хейтимо його взагалі як людину,
Нормальний хлопець. Найкращий хлопець чемпіонату Суперліги.
да, не, не, не хейтимо як баскетболіста, для нього це взагалі прорив у кар'єрі, ну, просто фантастика, так, шістдесят один блокшот.
От це б я б йому віддав би. Кращий сезон в кар'єрі. Ну, це сто відсотків.
Але давайте, друзі, по-чесному, в яких матчах набирав Вадим цю статистику, як і Морозов, до речі, найкращий скорер чемпіонату.
Найкращий скорер чемпіонату.
Ей, ви чесно, ви бачили, коли Морозов набирав ці очки? Коли вже Запоріжжя нахваталося і понюхало усіх тузиків на районі.
Тобто в кожному матчі.
Ну, а потім він набирав цю стату. По факту так, найкращий скорер. Але коли ці очки були набрані, ну це...
Ну, сміттєва стата сто відсотків, але тим не менш Романа також поздоровляємо.
Да.
Наступного сезону, наскільки я знаю, Запоріжжя планує за щось там боротися. І Морозов має стати їхнім Тімом Данканом, людина, навколо якої будуть все будувати. <laughs> Звісно, ні.
Так, ну і що там, четверті Київ баскет, так, прилетіли.
Ну, а далі там Львів, там оце все.
Ну да, а там таке вже там келіш-меліш, коротше, <laughs> там щось ходило, бродило, да, там, тосі-бося.
Да. Боло, болотце оце середини турнірної таблиці.
Ну ось, да, а, ну до речі, дві ж збірні, і як ти сказав перед записом, мабуть, що дві збірні сезону були створені для того, щоб хоч кудись вписати Стаса Тимофеєнко.
Стаса Тимофеєнка, отак.
Стас, ну вибач, ну щось в тебе не йде ось з цією федерацією баскетболу.
Але ти будеш, ти будеш нагороджений однією з наших номінацій, так що дослухай до кінця.
Да. Не йде щось з цією федерацією баскетболу, у тебе, ну, якось взагалі, ну, людина яка все можливе робить із року в рік для того, щоб його відзначали, ну, як по-справжньому, скажімо так.
Ну, я думаю, що він робить це не для якихось відзнак. Він просто тримає, тримає свій рівень, який є одним з найвищих в Суперлізі вже роками.
Так, але, ну, він... Це елемент... Так, ну, елементарні речі, ну, заслужив.
Він стабільний максимально і
Ну, я... Якщо він десь засмутився, я його розумію. Але, знаючи Стаса, він такий... Я що, <laughs> я, я навіть не здивуюсь цьому.
сто відсотків. Ну, ми їхали в автобусі після цього, він, ми там всі там Стас, Стас, ну там, звичайно, що там говорили про те, як пройшов сезон, і всі казали, найкращий капітан, найкращий капітан. І Стас в якийсь момент сказав, ну капітан то може і найкращий, а форвард явно десь там.
Так, ми не хочемо, щоб ви сприймали, мов би, ми, ну, звичайно, що ми вболіваємо за Дніпро, але ось про кращого форварда історія. Ну, ось вона вам Вадим і ось вам Стас. Ну, і це зовсім речі такі, ну, кращий форвард з четвертою командою.
Потім там посилалися люди з федерації на сайт Євробаскет ком чи ю ей, чи нет, щось таке, ну, взагалі-то видання, яке, ну, чимось там займається, якісь новин, <laughs> новинки пише, і вони створили дві свої п'ятірки, також як, як Федерація баскетболу України, і Вадим Заплотинський став першим гравцем, мабуть, в історії всього українського баскетболу, який потрапив і в першу збірну сезону, і в другу.
Ну, як таке? На.
Отут от вам будуть скріншотики, ви просто подивитеся.
Якщо коротко, то розумієте, що Федерація баскетболу України робить ось ці такі збірні, потім там нагороди. Звичайно, що деякі з них реально віддають тим людям, які вони, ну, і мають тримати ці нагороди в руках. Але це створюється, щоб нікого не образити.
Ну, як знову ж таки, це
Ось одразу так оце. А ти що, не дай Бог, що без Київбаскета ніхто ж не що, ну як це так? Ну це ж наші пацани. Ну так не можна. Ну ось так і вони.
ми ж з ними носик в носик.
Да. Так вони і працюють. У мене, до речі, питання виникло, а чого, ну, Буренко не потрапив, а Ряба найкращий? Ну, вибачте, Рябчук, а то я Ряба сказав, наче як.
Ну, багато, мабуть, і так баскетболістів Будівельника, там і Конєв, там і Сандул.
Да, да, да. А, вже досталь. Ну, мені здається, я думав, що, ну, Буренко буде, блін.
Ні, Паша молодець, він кінцівочку, звісно, затягнув, як він сказав, так а що я весь сезон чекав, чекав, поки всі ці підсі... підсядуть пенсіонери. І я тоді на цьому фоні просто
А Паші йому скільки? дев'ятнадцять з половиною?
з половиною, так.
<laughs>
Коли, ми, коли вийде цей випуск, йому вже буде дев'ятнадцять років і сім місяців.
Ну, добре. Я думав, що він стане. Ну, добре. Макс Закурдаєв, ну, да.
Кращий захисник питань немає. Ну, в нас були, в нас, в нас були певні, знаєш, ми, ну, ми розуміли, що гравець Київбаскета в будь-якому випадку щось там отримає, <laughs> окрім медалі, звісно, як виявилося, ну, то вже таке.
Сандул. Без...
От. І ми думали, чесно кажучи, що стане наш з тобою Кент Даня Кінзебі кращим захисником, так, а Стас Тимофеєнко отримає.
Да?
Ну, якщо когось і відзначати, знаєш, із цього всього Київбаскета, з цього всього бджолиного, бджолиного рою, то, ну, ну, ну не Заплотинський найкращий форвард.
Ну, згоден.
Ну, що ви таке робите, господи?
Ой, добре, друзі. Ну, коротше, це був, правильно Макс сказав, складний чемпіонат. Він завершився. Мабуть, що треба готуватись до наступного, але хто його знає, як життя повернеться, і хто його буде готувати, той Чемпіонат.
Наш прогноз стосовно плей-оффу не справдився, наш прогноз стосовно того, що можуть провести кубок, також пішов туди ж. Ну, тобто, офіційно вже говоримо про те, що сезон двадцять два двадцять три українського баскетболу завершено все.
І я не зрозумів лише одного, набі, навіщо і на біса взагалі е, давати кубки за третє, друге місце.
То, що це красиво. Хай буде, хай буде, хай буде. Я вважаю, що треба, я вважаю, що треба, я вважаю, що треба.
Вони, ну, для, ну, від, роздали б нагородки і все. Ну, це втрачається від команди, яка отримала, ну, посіла перше місце.
В них найбільший, що ти?
Ну, найбільше. Можна було б три в один в найбільший, інкрустувати туди е, Сваровський з обличчям Бродського.
Ну. І що, що?
І щоб одна команда лише володіла кубком. А так, по факту, ну, у всіх є кубки.
З обличчям Бродського?
Ну і що це за бред якийсь? Я не розумію цього.
З обличчям Бродського, який летить на пчелі, якого наздоганяє мавпа.
Да. Добре. Перша частина завершилась, і тепер ми переходимо до е, церемонії нагородження номінацій. Та-да-да-да-та-та! Поїхали. Друзі, так, ну тут на подумати, ви розумієте, ми будемо ще й е, ну, пояснювати, тому що деякі номінації звучать дуже дивно. Е, в тренді, в тренді, в пошуковому тренді зараз е, людиночка, е, Максик слухав, Максик слухав, я слухав тільки в Тіктоці, там десь колись попадався. Максик.
Соромно, так.
Соромно, так.
Але має бути соромно і тим, хто номінується в ці.
Отже, в номінації «Спартак Субота» сезону е, переможець команда «Київ Баскет».
Та-ра-та-та-та-да!
Пояснюємо, чому ж. Тому що було, по суті, багато галасу з нічого. Вони щось там трен...
Красива форма, нам тридцять років, золотаві літери, золотаві цифри. Ми такі молодці, ми рису-, малюємо постики із афішами фільмів. Тра-та-та, тра-та-та, а на виході... А на виході був із Джим-Макса, із зали, виїзд четверте місце.
А на виході?
Ми просто посиділи і подивилися. Я вперше бачу, як Київ-баскет вболіває за Дніпро. Ти бачив, вони там «Только Дніпр, только победа!» Ота, отак от сиділи, а ну, а у підсумку...
Ого! Да. Отже, номінація «Спартак Субота», «Київ Баскет».
Бо сезону Київ-баскет.
Да. Четверте місце, нагадуємо. Так, на чотири пальці, отак от. Є у нас один знайомий, полюбляє такі речі. <laughs> Боже, я ще б тут його й тегнув, але його всі знають, не, не можна.
Не можна, не можна, не можна. Але він розуміє, про кого йде мова.
Поїхали далі. Наша з тобою улюблена номінація, номінація «Пошабля сезону».
Мабой!
Давай. Чому? Пошабля? Ну, звичайно, що Пошабля і отримує цю нагороду.
Так, Андрій Пошабля, ну, вперше номінація, тому імена і номінація, і, звичайно, що Андрюха її отримує.
Давай. <laughs>
Ну, що тут скажеш? Ну, людина як тримала рівень, так і тримає рівень.
Чому до нього доколупалися?
Ніхто до нього не доколупувався.
Він просто, розумієте, що він став еталоном того, наскільки погано може виглядати баскетболіст Е, баскетболіст.
Баскетболіст.
Професійний баскетболіст.
Ну, непогано виглядати. Ну, те, як він грає, це, це трошки, це трошки не, не, не зовсім той баскетбол, який хотілося б бачити, мабуть, що усім йому в то...
Візуально.
Хоча йому не впевнений. Усім вболівальникам і спеціалістам.
Та він же там до збірних юнацьких входив.
Ну, і враховуючи те, що Артем Сліпенчук засадив його глибоко дуже на лаву і не випускав, то я так розумію, що Артем Сліпенчук дуже швидко все зрозумів.
Да.
Тому
Але є гірші за нього.
є.
Є.
<laughs> Але
Давайте так. Якщо я один на один з пошаблею погрався б в драку, є варіант, що я переміг би. А в баскетбол точно ні. Я граю набагато. Ну, просто, знаєте, ми взяли...
набагато що.
Набагато. <laughs> Ми просто взяли Андрюху, ну просто як, ну, приклад, що треба більше докладати зусиль, як символ, да.
Як символ, так, потрібно work hard, це, це pays off, оці всі оці речі, і потрібно влітку буде попрацювати, попрацювати.
Да, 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 да. Він попрацює наступного сезону, м'яч не бреше, буде пошабля сезону, це вже як зі знаком плюс.
Зі знаком плюс.
Все.
Ну, воно і зараз не знак мінус. Просто, Андрюха, ти пошабля і ти пошабля сезону.
Ну.
Все.
Ти коли нас побачиш, ти тисни нам руку, ми потиснемо тобі. Бо я...
Не бійся, ми побоїмося, а ти не бійся.
Да, да. Поїхали далі. Номінація Степан Гіга сезону. <laughs> Макс, пояснюємо. Степан Гіга. Ну, як ви розумієте, що це щось таке дуже древнє, вікове, але воно з'явилося знову на горизонті українському і тепер сяє.
Вікове. І дарує нам лише отже.
Отже, в цій номінації перемагає Микола Вільховець.
Микола Вільховецький, та-та-та-дан-та-дан!
Ну, це як повернення, повернення, так, до гри, скажімо так, як у Степана Гіги, так і у Миколи.
Степан Гіга знову в цій великій реп-грі і Микола Вільховецький.
Степан Гіга і Коля Віля.
Ось.
Да.
Це просто dynamic duo, яке ми заслужили. Насправді то
Ще були варіанти е, у нас. Е, да.
Андрій Агафонов і Агаф.
Агаф. Агаф.
Або, як сказали, його називають Ага.
Ага. Це жаба така. Чи ні? Ну, ага, щось таке. Чи ж якась квакуха є така. Ну, добре, неважливо. А ще був е, цей ли...
Дмитро, Дмитро Липовцев.
Дима Липа. Ну, не так красиво.
Дмитро Липовцев, так.
Тому Коля і перемагає.
Коля перемагає, Коля молодець, не завжди все вдавалося, навіть як тобі хотілося, але за, за гру з Київбаскетом, коли ти сказав, я тут помру, але буду грати до кінця.
Колян, з поверненням.
І у підсумку, ну, за великим рахунком, трошечки помер все ж таки, але дограв, і той матч багато в чому.
А у, люди... у людині вже все добре в житті, йому нічого не треба.
Ні, так клас, значить, ну, бачиш, і тим не менш він знаходить в собі мотивацію грати і ганяти ще цих молодих пацанів, які грають тепер набагато краще, ніж могли б без Колі Вільховецького.
Ну. І він знайшов.
Отже, Степан Гіга сезону – це Микола Вільховецький.
Наш...
Вітаємо!
Так, наступна номінація Чак Вандамович Чан. <laughs> Складно.
Так, Це, я, це, як ви розумієте, супергерой, який здатний наваляти буквально кожному.
А хто у нас навалював регулярно в цьому сезоні?
А і кожному хто, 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 хто?
Станіслав Тимофеєнко.
Стас!
Боже, стільки, скільки розбитих носів.
Скільки розбитих носів, скільки розбитих баскетбольних доль, душ і сердець.
О, душ.
Отже,
Стільки ти малолеток отмудохав вже в цьому сезоні. На тебе кричав цілий е, Луцьк, якщо не помиляюсь, старий.
весь, весь старий Луцьк.
Стас, ти шо? Не гони, он молодой, Стас. Вибачте, що російською. Ну, це цитата була просто. А Стас такий, та я в шоці, що я?
Ну, розумієш, що, що мабуть, а, найгірше, не найгірше, а найцікавіше в цій ситуації, що все це було зроблено ненавмисне. Ви розумієте, що б з вами було, якби Стас все ж таки ліз би драти, боротися.
Да. Стас бив, да, навмисно. Так, Рудакову розбив, так, носяру.
Рудакову розбив, з Марків, Марківа там потоптав, ще щось.
Блін.
Ще. А, Заплотинського, там же був неспортивний фол.
Да, да, да.
Ще тоді Стас знав, <laughs> що він б'є, що він б'є не просто, не бре, не просто когось, а найкращого форварда чемпіонату Суперліги.
Та треба ламать. Завареного роду. Поїхали далі.
Поїхали далі.
Так, Стасіка запам'ятала. Дуже ск- ск- номінація <laughs> на, на, на уяву.
Слухай, слухайте, слухайте зараз, зараз уважно, уважно.
Номі... Степан Федорович Наумняк. Пауза. І ви ставите питання. Who is this motherfucker guy?
Хто це? Хуй Степан.
<laughs> Who is Степан? Ось і ми не знали, хто це, а це насправді Степан Федорович Наумняк, це половина взагалі Суперліги. Тому що я в біса не знаю й досі, хто грає, хто ці люди.
Дві, дві третини цього чемпіонату винирнули з ні, з нівідкіля, і я думаю, що е, в найближчому майбутньому туди ж і повернуться.
Дві-три...
Я, чесно кажучи, так, мені от потрібно було, я, ну, як коментатор, багато, ну, для мене це важливо знати всіх цих людей, і я, чесно кажучи, я, чесно кажучи, дуже багато часу провів про те, що так от, ага, номер двадцять шість, ага, ага, ага!
Знайдуть нових. Якийсь бекграунд про них. Ага. Ось хто ти.
Отже, як правильно звучить ця номінація?
Степан Федорович Наумняк.
Степан Федорович Наумняк. Хто це? Дві третини Суперліги сезону.
Да, дякуємо, хлопці, дякуємо. Так, поїхали далі. Номінація «Бродський року». Ну, тут декілька. У нас декілька переможців.
Хоча, насправді, то, ну, здавалося б, я, як, як формувалася ця номінація, насправді, то що вона за великим рахунком означає?
По... Да. <laughs> Да, да.
Це коли ти,
Це коли ти.
коли ти, або ви, або ти, або ви, коли вас багато, це ви, коли ви дуже поважні, це ви.
І що?
Ви їздите за межі України, але тим не менше вдаєте із себе величезних патріотів.
Да.
Усюди заявляєте про те, що Україна у вашому серці, і ви навіть можете показати її на карті і заспівати «Червона калина» із, е, не буду поки що спамити, із акцентом. І, і тим не менше, ось ви, ви ось такі.
Так і да. Так і да.
І, як не дивно, в цій номінації перемагає не Михайло Юрійович Бродський.
Так, перемагає, звичайно, що команда «Прометей». Ну, таких українськ... такого українського клубу в нашій...
Не було і не буде.
Буде. І вони продовжують жити своє життя за кордоном.
Рига, Польща, Іспанія, все що завгодно.
Да. Що там ще? Хлопці, Вроцлав вам у руки!
Але...
Ну, чесне слово, да, але, але насправді і, і сам пан Бродський перемагає в цій номінації.
Ай-яй-яй-яй-яй! Бобер! Ну, інакше б так. Ну, але все ж таки, пан Бродський займає друге місце і не, і не потрапляє у нас в призи, як і Київбаскет.
Навіть на фінал не приїхав, розумієш, на останній бабл.
Розумію, розумію.
Хоча б медальки там пороздавав нагороди.
Не роздав.
Ну, до побачення.
Були спеціально...
І наостанок. <laughs> Так. Микола Тищенко сезону, ну, це відомий типу політик.
Що ви взагалі собі уявляєте, як тільки чуєте це прізвище?
Коли чуєте це?
Я уявляю собі щось таке ззовні, ззовні трошки красиве, здавалося б, якесь дуже функціональне, можливо, навіть, можливо, навіть так, щось робить, десь там навіть, можливо, і трошечки старається, але на виході маємо що?
Безглуздя. Да. Щось робе. Ага. <laughs> Отакий звук.
І трошки... І, і...
Нічого. Нічого.
Це максимально некорисно, без, максимально безтолкове щось.
Так. Так, взагалі, ну, безкорисне. Безкорисне. А користь я маю на увазі. І у нас переможець Лейтеренс Рід.
Оу, ви знаєте, я навіть і так і, я, я так і не запам'ятав, насправді, навіть як його звати.
Да. Ось тут статистика з'являється. Ну, я ось, я і записав.
Я знаю, я знаю, що він Рід, це найбезтолковіший легіонер в історії української суперліги.
В історії. Да.
Ну, гірше просто ніхто не приїздив. Ну, просто...
Чому? Ну, що, ну, що ти?
Чому? Я не знаю чому. Ну, тому що в когось, мабуть, була якась клепка в голові, коли вони, ну, просто звали цих легіонерів, і до Ріда черга не дійшла.
Ну, вибач, мені здається, що просто...
Людина мимо просто все, що можна.
Ну, його побачили в Інстаграмі, що в нього він тримає баскетбольний м'яч. Можливо, це жарт був трошечки расистський, але ну, ну я, я, я в шоці.
Він тримає баскетболь, баскетбольний м'яч за дурня. Ну, він...
Ну, де можна було знайти? Навіщо? Я впевнений, що йому навіть сто доларів у тіні. <laughs> Так.
Це те, що як він виконував ці кидки.
А ти знаєш, чого в нього немає дітей? Тому що правильно ти показуєш.
Ой ти ж, йо-майо!
Досі <laughs> немає. І ось і статистику ще раз подивіться. Ось так, ось так, друзі. Е, з номінаціями все.
Такий ось був український сезон українського баскетболу. Доволі цікавий, насичений, сто відсотків складний. І ми, звичайно, що дякуємо нашим захисникам і захисницям, Збройним силам України за те, що в нас була можливість все це дивитися, в хлопців та дівчат грати, а нам це все коментувати і висвітлювати, як ми це можемо.
Так.
Друзі,
Наближаємось до тисячі підписників, <laughs> але нам ще не вистачає. Розкажіть про нас своїм друзям, покажіть там наші відоси, будемо щиро вдячні. Ми продовжуємо збирати гроші для п'ятдесят сьомої бригади.
Ну і продовжуємо для вас робити контент українською мовою. Лайк, підписка, комент. У нас там почали трошечки хейтити, але так якось взагалі без зуба.
В'яло, в'яло, в'яло. Давайте, давайте трошки піднажміть. Якщо ми вам не подобаємося, то покажіть, що ми вам не подобаємося. От.
Два поца сидять! <laughs> Написали, да.
До речі, все йде до того, що може буде і третій. Але це потім.
Да.
Це невеличкий спойлер.
Все, ну на цьому все, друзі. Це було шоу «М'яч не бреше». Ще побачимось. Це був Макс, да.
Пам'ятайте, що ми з Микитою брехати можемо.
Да, да, а м'яч ніколи не бреше.
Всім пока.
Побачимось.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.